Вітаємо вас на PogodaNow. Сьогодні ми підготували оновлений прогноз погоди для міста Українка з шостого по тридцяте червня. Перша п'ятиденка червня вже минула, тож давайте подивимося, що чекає нас попереду. шість вісім червня – останні спекотні дні. З шостого по восьме червня – справжнє літо. Температура тридцять по плюс тридцять один градус Цельсія, сонце яскраве, але ввечері відчуватиметься легка вологість. Ідеальний період для відпочинку на природі, дачі або прогулянок з родиною. дев'ять двадцять червня – похолодання та дощі. Починаючи з дев'ятого червня, погода різко змінюється. Температура поступово знижується до двадцяти одного по плюс двадцять чотири градуси Цельсія. З одинадцятого по двадцяте червня – період частих дощів, похмурого неба та вологості. Особливо зверніть увагу на тринадцятого та дев'ятнадцяте червня можливі сильні грози. Атмосфера буде волога, тож алергікам слід бути обережними. Денна температура залишатиметься в межах двадцять по двадцять три си. двадцять один тридцять червня – змінна, спокійна погода. двадцять один двадцять два червня – короткі дощі. А з двадцять третього по двадцять шосте червня – сонячна пауза, комфортна температура близько плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. двадцять сьоме тридцять червня знову повертається хмарність і ймовірні опади, але без значних погодних катаклізмів. Якщо говорити загалом, то друга половина червня подарує нам справжній мікс погоди, трохи спеки, багато дощів і приємні, спокійні дні між ними. З шостого по восьме червня пануватиме сонце. З дев'ятого по двадцяте червня – дощі, вологість та прохолода. А з двадцять один по тридцяте червня все стабілізується, часом хмарно, часом ясно і подекуди невеликий дощ. Цей період ідеальний для тих, хто любить різноманіття в погоді. Загалом, друга частина червня буде різноманітною, але не екстремальною. Слідкуйте за оновленнями погоди, бережіть себе і залишайтесь з PogodaNow. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Ми щодня ділимося прогнозами для всієї України.